Ох, їбать, світло. Здорово! У-у-у! Єбанісь, єбанісь. Псинь! Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Дмитро задонатив 100 гривень. Псинь, пу! Север, якщо без доти. Блядь, подивилась на руку, подумала, що в мене щось тут чорне, а це татуювання. Хотіла витирати. Бля, я спала, чи мене били нахуй? Чим мене били? За що вообще? Наразі запитів ніяких не було. Насправді. Як це произошло? Ви це бачили?
Анаксимандр, в мене це завжди. Типу, якщо я відчуваю, мій організм відчуває будь-який холод, там полюбив, як я, твої очі синій гай, зелений гай.
Ме.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Є анекдоти якісь? Ну, я тільки про яка знаю.
Як як?
Різних інтерпретацій.
Типа та як як, як та як,
Ні, як як, як як.
Чи як як?
Ну, як як.
Ні, як як, не.
Ти нас не наїбнеш, ми знаємо, що качки в спортмайданчику водяться, а не в річці. <laughs> Ти нас не наїбеш. Ой, вибачте, а я дитину напугала. Та я найду, де понюхать і не.
Там мама привела сина в Макдоналдс.
Ну.
Всі їдять мак, а вона от достала йому лоточок, там гречка з огірками, і малий сидить хаває. А всі мак вокруг
Єбать. Ме. Скажіть, а можна додати ще одну людину, якої не існує?
І Гервасі. Гервасі.
І
Гервасі.
Гервасій.
Мене пра-пра-прадіда так звали.
Да, це ім'я.
Чат, ви з нами граєте, якщо що.
Як батя.
Він отак стоїть, знімає.
Ближче стань. Ближче стань, ще ближче. Все, чат. Ні, голову бери.
Долбойоб. Блядь.
Я не бачу, куди.
Сльози гордості.
Я знаю, Іруко. Знаю, в глибині душі у тобі живе маленький хлопчик, якому сум.
Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало, було би два від.
Ме. Погані перечуття, погані перечуття, в мене погані перепочуття, в мене погані перепочуття. Перечуття, перепочуття.
Як ви думаєте, попаду? <laughs> Попала, блядь. Блядь.
Stupid fake animals.
Алло. Ау! Мразь, блядь. Я не тебе кликала, дура. Так, з нашого дамою на розі Спрінг і п'ятий <laughs> засіли члена ВВФ. Негайно <laughs> забери солдат. Блядь, це щось в фільмі гупнуло, чи це у мене на вулиці щось гупнуло? Here we go again. Шапку вкрали, шапку вкрали! Сука, Янукович, блядь. Ебать.
I can't see a damn thing if it ain't guap. I can't see a damn thing if it ain't guap.
Ей.
Назар Л. Щойно задонатив 1724 гривні. Ме.
Чат, я вас всіх, всіх. Бля, ебать перезапуск був охуєнний. Ебать був перезапуск охуєнний.
Почуєте, запам'ятовуєте і потім розказуєте своїм дітям, внукам, правнукам і отак, отак, отак далі по родовому дереву. Коротше, анекдот. Син червячок приходить до мами червячихи і питає, де батя. А мама йому каже: батя з мужиками на рибалку поїхав. <laughs>